Привіт! Ми соціологи другого курсу. Зараз ми розробляємо проект на тему розлади харчової поведінки. Хотіли показати трохи вам нашого закулісся, розповісти про цілі проекту, зроблену нами анкету і її проміжні результати.
В рамках дисципліни «Демократія від теорії до практики» вирішили розробити проект, спрямований на висвітлювання проблеми розладів харчової поведінки серед сучасної молоді.
Харчової поведінки мають важкі наслідки як для психічного та фізичного здоров'я. Людина може впасти в депресію або тривогу, що спричиняє труднощам в буденному житті.
За результатами нашого проміжного опитування, сімдесят вісім відсотків вважають, що тема Р Х П є недостатньо обговореною в суспільстві. Тому ми вирішили допомогти виправити цю ситуацію і надати розголосу цій темі серед студентів НУ"ОЮА. Для цього ми розробили презентацію і брошуру, які в подальшому плануємо поширювати.
Для нас стало неочікуваним те, що сімдесят сім відсотків опитуваних стикалися з даною проблемою на власному досвіді чи досвіді своїх близьких.
В брошурі ми прописали, що таке розлади харчової поведінки, причини, наслідки, діагностування та пару порад, як ви можете допомогти близькій людині. Також на останній сторінці розміщений Q R-код, за яким ви можете перейти та отримати безкоштовну психологічну допомогу.
Проміжними результатами нашого анкетування ми виявили, що двадцять п'ять відсотків респондентів відчували би страх перед зверненням до фахівця по допомогу.
Чи вважаєте ви розлади харчової поведінки важливою проблемою?
Так, проблема достатньо важлива, особливо в підлітковому віці. За моїми спостереженнями, я частіше наблюдав це у дівчат. Вони мучають себе голоданням, мучають себе всякими дієтами. Тому це дуже розповсюджене питання і дійсно це важливо.
Що, на вашу думку, є причинами розладів харчової поведінки?
Ну, проблеми в сім'ї, в школі, там може булінг якийсь за її, його вес, скажімо так.
Чи стикалися ви або ваші знайомі з проблемами, пов'язаними із харчовою поведінкою?
На жаль, було.
Ставитись до висловлювання розлади харчової поведінки – це не хвороба, а просто невміння контролювати себе.
Дуже негативно.
Що, на вашу думку, є причинами розладів харчової поведінки?
Я вважаю, це проблеми в родині, якісь соціальні стандарти для дівчат особливо, стандарти якісь краси.
Як ви ставитесь до висловлювання розлади харчової поведінки – це не хвороба, а просто невміння контролювати себе?
Я вважаю, я не згодна. По-перше, це безумовно хвороба і велика проблема сучасного суспільства. І серед молоді, і серед всіх прошарків населення. Це дуже актуально.
Що, на вашу думку, є причинами розладів харчової поведінки?
Військовий стан, і хочу додати, що згідно дослідження, останніх досліджень Київського міжнародного інституту соціології, А саме війна вплинула на харчові звички українців, і ми вимушені і трошки економити. Тобто я думаю, що війна саме вплинула на то, на наші заощадження, на наші зміни саме в харчовому раціоні нашому.
Нами вже був проведений захід, головною ціллю якого було інформування студентів в даному питанні. Також ми хотіли б посприяти більш толерантному відношенню молоді до теми розладів харчової поведінки. Свій захід ми почали з обговорення актуальності та важливості проблеми. Задля кращого розуміння проблеми були озвучені статистичні дані щодо впливу ЗМІ на розвиток розладу, а довгостроковості наслідків та навіть смертності. Основну частину заходу складало загальне інформування щодо різновидів, причин виникнення і загалом комунікацію з людьми, які вже пережили чи тільки переживають Р Х П.
І, звісно, хочеться подякувати нашій викладачці за проведення цього курсу, адже нам, як майбутнім соціологам, стане це в нагоді.